Ти мені дуже подобаєшся, ти ж знаєш? І я сумую за тобою щодня. А як ти ставишся до того, що вона знімається в порно? Хочу, щоб вона робила будь-що, що робить її щасливою.
А ви думали про те, що ваша діяльність незаконна?
Сучасні підлітки росли у світі, де порно завжди було мейнстримом. 14-річні дівчата публікують фото у білизні, надсилають і отримують нюци. Сподіваюсь, ти не розповідаєш службі захисту дітей, що твоя колежанка знімає порно.
Ні, ясно, що ні. Я нікого не здаю.
Думаєш, я зробила неправильний вибір, кинувши навчання і зайнявшися цим?
А мастурбацію ти не розглядала?
Я щодня мастурбую, Юнія. Це моя робота. У мого клітора свій податковий номер.